Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Сьогодні день, ранок у мене розпочався з не дуже гарної новини. При обході господарства обнаружила свою одну із, одну із своїх курочок бризгальських, малопасивною, малоактивною, такою пасивною, весь зад в крові. Я так розумію, що у курочки було випадіння яйцевода. Зараз покажу, що з курочкою, і будемо дивитися, зможемо її спасти, не зможемо, чи прийдеться її прибирати. Садила курочку, дала їй водичку з вітамінчиками. Сама курочка малоактивна, і ось така картина у нас ззаді. Не дуже приємна картина. Все в крові. Прощупавши живіт, живіт м'якенький. Понаблюдаю за нею, можливо, або вона розбила яйце всередині, коли його знесла, то трошечки поранила собі яйцевод, десь порізала, або <clears throat> було випадіння яйцеводу. Понаблюдаю за курочкою, зараз вона відпочиває, ну, вона пила водичку, але вона не їсть, дуже переживаю за це. Ну, іноді таке буває, коли йде випадіння яйцеводу, або курочка ударяється при спригуванні з насіста і може розбити яйце всередині, то понаблюдаємо ще сьогодні, і якщо їй не стане ліпше, прийдеться курочку прибрати. Так, сьогодні хочу показати вам сім'ю Ухілюй, яку я нарешті сформувала. Півник і три курочки. Е, на курочці вдіті очки ось такі для курей. Е, з півника, зараз я вам покажу, з півника я вже їх зняла. Ось ось такі очки, які вдягаються в ніздрі, які здержують агресію курей один до одного. Е, для того, щоб підселити оцих двох нових курочок до півника, мені прийшлося вдягати і півникові, і курочці ось такі окуляри, тому що вони зовсім не приймали нових мешканців в свій, свій цей курничок. Півнику я вже зняла і зараз зніму курочці. Знімаю і одягаю я ось отакими приборами. Ось. Получається, зараз от двома, одною рукою неудобно.
Получається, фіксуються вони ось так. Розжаттям оцих розжимаються зажимчики, розжаттям оцим, оцих е, железних таких ось стриженьків, розжимаються самі щипчики і вдягаються у ніздрі курочці або півнику. Зараз я з курочки вже також зніму, вона вже до цих курочок привикла, вже вона агресію не, не виражає до них. І півник вже спокійно до них відноситься. Тому зараз я теж з неї зніму ці окуляри і будемо надіятися, що вони цих нових курочок не будуть ображати. Поставила їм гніздечко. Розумію, хоч вони і невеличкі, але в гніздечко треба щось важке, мабуть, поставити, щоб вони його не перевернули. Дві курочки вже несеться. І чекаємо, коли занесеться третя. Ось такі красуньки. Вони невеличкі курочки. Я гадала, що вони дуже схожі були на легорна, але бачу, що вони навіть трошки менші, ніж легорн. Але дуже цікава порода така. Так що зараз зніму окуляри з курочки і нехай вже привикають один до одного. Хочеш погулять, да? Зараз інші гуляють. Да. Так, зняла я і з курочки окуляри, запустила її обратно. Тут до мене прийшов півень Білефельдер вияснять відносини, що трапилося, що тут за кіпіш происходить. Зараз ще положу. Ага, бачите, зняла окуляри, а вона знову починає трошечки ображати цих курочок. Зараз подивлюся. Якщо буде така агресивна, то знову вдіну їй окуляри, і нехай ще якийсь час побуде, бо півник вже перестав курочок ображати. Приходиться отак от слідкувати за курочками. Зараз чимось утяжелю їм гніздечко, щоб вони його не перевернули. Хоч вони легенькі, але дивлюся, ящичок перевернутися може. Так, достала я гніздечко, понаходила от такі железячки, валяються. Е, ця не влазить мені сюди. Поки що сюди її положимо. А ось ця від плитки, якась кусочок железячки добре підійде сюди, щоб трошечки утяжелити гніздечко, щоб воно не так переверталося. Все, воно більш-менш стало важкіше.
І я думаю, що вже воно буде менше перевертатися. Курочки не такі вже й важкі, але все рівно, якщо буде яєчко і вони перевернуть, то може розбитися. Ось так от проживають у мене пухі люйки в такому невеличкому курничку. Поставила їм гніздечко, думаю, вони зрозуміють, що там треба нестися. Якщо не зрозуміють, то тоді будемо одне яйце залишати в гнізді, щоб вони знали і розуміли, що це місце, де потрібно нестися. Ось так. Так, трошечки легорна долматинця, поки вони їдять вінігрет. Сипнула їм трошки зерна, поміняла водички, переселила їх в такий невеличкий курничок. Дивлюся, курочка трошечки стресанула, дала перші сім яєць. І зараз поки що не несеться. Ну, по-перше, що трошки нас похолодало. Може, вони на холод так відреагували, і плюс ще й переселення, стрес для птиці. Але надіюся, що як тільки заново почне добре нестися, почну знову ж таки збирати яйця на інкубацію і розводити, збільшувати, збільшувати курочок даної породи. Куди б я не йшла, що б я не робила, це і все контролює. Якось тебе треба назвати. Півень, який все любить контролювати. Куди б я не йшла, да? Все контролює. Так, зараз тут рядышком з ними живе, живе сім'я палевого жовтої колумбії півники, палевої курочки карликового кокінхіна. Ось такі от у них апартаменти. Так, тут ще рядышком у мене є ще один курничок. Зараз зробимо ось так. Це, як би кажуть, не курничок, а гніздо для качок. Одне гніздо качки облюбували. Кожного дня тут забираю одне або два яйця. Тут є покладки, качка зариває свої яйця. От. Яйця оставляю деякі, а свіжі забираю. Рветься пух, можливо, качка буде всідатися. Але яйце з-під цієї качки замовлене. Не знаю, можливо, не буде на що посадити цю качечку. Ну, будемо дивитися, як буде. Якщо, можливо, одна, друга почне нестися, то з-під другої яйця вже будемо підкладати під качку. Також на вулиці зараз брамки у нас гуляють.
Так, щось там якийсь кіпіш робиться у нас. Так, а це кіпіш, ось дивіться, що відбувається. Селезень хоче потоптати качку, лове, а півень бігає. Так, прибігла на курячий двір, тому що помітила, що півень не дає селезню потоптати качку. Вони воно втекли туди на, на дальній двір. І селезень робить своє діло. А так півень прям зганяв селезня з качки. Ще я такого не бачила. Прям все він контролює. Контрольор. <laughs> Так, дивимося по курочкам. Курочки є лисі, а ця гарнюня так гарнюня і залишається. Качки гуляють. Дві качки несеться, скоріш за все, що ці качки і криються селезнями. Так, повернулася трошечки до брамочок. Брамочки зараз гуляють на вулиці. Дощик пройшов, трошечки все підсохло. Гуляють в малиннику. Гуляють в малиннику і бачу, що роблять шкоду. Вся малина, яка на уровні курячого росту, з об'їденими почечками. Бачите, яку шкоду роблять? Оно, дивіться, що він робить. Курочкам хочеться зелені. Достають зелені листочки і об'їдають. Треба думати, десь брам забирати з цього двору в інше місце. Так, поки курочки гуляють на вулиці, до мене приїх-, приїхала така посилочка. Е, приїхали до мене саджанці полуниці, клубніки. Е, приїхала посилочка з Первомайська від Хитрук Олени. Замовляла я в неї полуницю. Три різні сорта. Рання Розана, потім є Вебеніл і зараз знайду назву, вроді як Пегас. Так, десь же я бумажечку Вроді як Пегас. Ага, десь, мабуть, загубила вже помадочку. Знаю, що три різні сорти. Так, можливо, десь, коли розпаковувала, ну, це стопудово Пегас. Так, десь, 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 десь загубила я бумажечку на третій сорт. Але якщо Розана Вебеніл, то це точно Пегас. Потім прийшли до мене такі саджанці троянд. Треба подивитися, які троянди не перезимували в минулому році, і досадити трояндочки, поки є така можливість. Так що зараз буду займатися ось такими справами. Плюс треба побілити вже дерева. Дощик пройшов, очікували, що трошки погода не наладилася, щоб можна було зробити по максимуму цю роботу. Трошечки ще брамочок на... вам в кінці покажу, вигуляють брамочки на вулиці. Облюбували мій малинник. Тут також росте смородина. І вони оце гуляють і об'їдають мені почки і зелені листочки. Ну, то таке. Всім гарного дня, гарного настрою. Роботи багато, побігли щось ми працювати. Всім гарного продуктивного дня, нам мирного неба. Всім пока-пока.